Дорогі друзі, браті і сестри, всіх щиросердечно вітаю з днем вшанування архістратіга Божого Михаїла і чуда, яке він сотворив у Колосах. Сьогодні приїхав до батюшки Василя, з яким я рукополагався тут у Мала Мощаниця. Це також наша Рівненська єпархія, вже благочиння, просто другі, Здолбунівське. А ось е, тут теж храм відібраний, друзі, був ще у дев'яностих роках. От, е, і тут храм новий, з сімнадцятого року був освячений, сьогодні якраз відпустове свято. Е, із цього села е, владика Євлогій в Дніпропетровській єпархії служить вікарний архієрей, викладав мене, викладачом був у семінарії. Ну так ми, коли я там був на виставках у Дніпропетровській єпархії, в Дніпрі, то там в єпархії жили, то так спілкувалися, згадували. І, ось, і владика якраз построїв цей храм. Дуже такий, знаєте, компактний, гарний такий. І сьогодні ми будемо, друзі, святкувати, вшановувати пам'ять цього великого архістратіга Божого Михаїла, ще що не паремії читав, знаєте, і якраз е, говориться, що архістратіг Божий Михаїл, він заступається, друзі, обов'язково, але коли людина має тверду віру. Сьогодні якраз паремія, щойно вечірня, навіки слава Богу, святом. Коли людина не оглядається назад, знаєте, так, не так, трошки, ну, та, немає повного уповання на Бога. Коли такі якісь сумніви, і архангел говорить, що я помедлю, поки ти <laughs> ствердишся у своїй вірі. Ось от в пареміях говориться, знаєте, тому е, будьмо тверді, друзі. Будь, не, не, не зважаємо на ніякі, знаєте, цю погоду таку, кліматичні умови церковні, які е, зараз, які були, знаєте, які будуть. Нікуди воно не дінеться. І нам треба бути твердими. Тоді архангел Михаїл буде поряд. І своїм мечем, як він, да, заключив сьогодні це чудо згадуємо, яке е, цього, цього пономаря, Архіпа його звали, якого він, о, він став на захист його, тому що він був вірний раб Божий, вірний його слуга. І він став, і ці річки, які направили місцеві жителі, язичники, які хотіли погубити його, ну, в принципі, християн і храм, він відвів біду <clears throat> в сторону, нівелював всі потуги нечестивих знищити, попрати віру, попрати надію, уповання, знаєте, цього християн і особливості цього Архіпа. Ось така історія, друзі. Будемо віримо, будемо, да, до кінця. І дам ті вінець живота, говориться, да, Откровення Іоанна Богослова. Хай Господь береже всіх вас, друзі.